Як правильно викликати швидку допомогу? Ми набираємо номер один нуль три. Набравши номер, ми повинні дати адресу, де ми знаходимося. Чіткі орієнтири. Наприклад, парк Кіото біля кафе «Водограй». Далі ми говоримо, яка кількість постраждалих і приблизно вік та обов'язково стать постраждалих. Ми також повинні розказати, що сталося і що ми робимо. Слухаємо голосові підсказки оператора. Якщо оператор сказав, що ваш виклик прийнятий, все добре, до вас їде допомога. Друзі, головне не розгубитися. Дотримуйтесь чіткого алгоритму дій. Не забувайте за особисту безпеку. Вчасно викликайте швидку допомогу. Це номер один нуль три. Це важливо. Будьте здорові!